Всім привіт! Сьогодні у нас буде установка на довбач цифрової індикації. От, була по акції, гарно вдалося по ціні. От, за неї заплатив, по-моєму, 1300, по-моєму, гривень. От, такі економ-лінійки для довбача будуть. Зараз я покажу. Ще, правда, сам навіть не відкривав, тільки приїхало. От лінійки. Тут у нас є така магнітна стрічка. Одна і друга. Я, правда, навіть не знаю, для чого вони, одна грубша, друга тонша. Можливо, якийсь захист. От, і така сама індикація з двома датчиками. Це у нас індикація на дві координати. Вона працює від батарейок, а також, по ідеї, має працювати і від 24-12 вольт. Ага, тобто у нас є тут так само є дротик, провід. Може працювати і від батарейок, і від електрики. 12-24, неважливо. Тобто ми якраз її можемо заживити від готових у нас всередині перетворювачів напруги. І два магнітних датчика такі. Чим класно ось ця індикація, що вона у нас неважливо при виїзді за межі лінійки, у нас нічого не відбудеться, у нас просто вийде. Хоча я взяв тут так 1,5 метра ось цього всього магнітного, так що хватить з головою. Тим більше там так ніхто не буде їздити, але хай буде. От. Чого я це взяв? Воно якоби у нас на довбачі, в принципі, ця функція і не є потрібна, і не є конче необхідна. У нас є тут лімбики, вони все працюють, все чітко. От, по лімбах можна тут гарно собі так само доходити, відходити. Можна поставити індикатор собі, який буде тут працювати так само, якоби. Ну, це все така, вибачте на слові, дроч. Коли ти від'їжджаєш, треба від'їхати, заїхати. Або якщо йдеш в розбивочку, от постійно той індикатор ставити, щоб він, коротше, там. Ну, коротше, я подовбав трохи, мені це все не сподобалося. І я загорівся бажанням поставити таку штуку, тим більше вона не є така ж дорога, щоб її собі пошкодувати. От. Замовити, наприклад, зараз зробити якийсь гарний читабельний лімб, один другий, щоб були два в акурат, то вийде, я думаю, що не дешевше. Так що при ціні 1300 це є копійки на даний момент.
От, я поставлю собі. Тим більше, що у нас досить часто потрібно від'їхати. От є різець під деталю, щось заміряти потрібно, чи щось прикласти. Треба столом від'їхати, потім заїжджаєш. Можна з розгону трошки далі заїхати. Або ще гірше, коли ось ці всі індикатори вони люблять підзалипнути. Коротше, ну і так само вони коштують гроші. Магнітна стойка, це все діло кожен раз ставити. Ймовірність того, що воно знищиться, так само. Впав індикатор і по індикатору, як то кажуть. Так, включив поки що від акумулятора шуруповерта. Зараз подивимося. У нас йде дві стрічки. Одна йде така грубша, це є магнітна стрічка. І друга йде просто така тоненька бляшка, так би виходить. Дуже тоненька. Я так розумію, що це просто захист. У нас ця магнітна стрічка має, от вона має верхню поверхню така, ну, магніт звичайний, такий, як на холодильнику, похожий. Тобто ми клеїмо на основу за допомогою скотчу 3M і потім закриваємо так якби захисною ось цією стрічкою зверху вже такий свого роду захист. Зараз подивимося, як воно працює. От у нас є датчик. І от воно, я вожу там, коли притулити отак. І бачите, воно переміщається. Так, якщо ми відстань десь 5 мм, тоді воно втрачається контакт. Тобто у нас можна спокійно тут від пів міліметра до 2 мм можна спокійно зазор ось тут давати між стрічкою. І цим всім і воно працює нормально. Ну, коротше, 1,5 міліметра в середньому зробити, 2, і буде люкс. І друга так само координата працює. Це у нас координата вже Б. Я зразу позначу його, щоб я вже мав в пам'яті записано, що то Б, щоб я не попутав. Це у нас Б буде. Це у нас буде Б. План Б. Фломастери кончені. Б. Типа Б, коротше. Ну, отака система. Дуже класно воно підсвіточку має. Тут настройки є. Всякі різні. Можна розрішення від 0,01 до одинички навіть зробити.
Ну, досить точно воно заходить, як бачите. Тобто у нас, о, вже контакт пропав. Так включається воно. Коли у нас нема контакту, то воно сюди помилку входить. О, бачите? Тобто у нас може і до нуля, коротше. Я ще подивлюся, з цим побавлюся. Напевно, можна і збивати. Напевно, скоріше всього, обнуляти можна буде. Ну, таке лишилося поставити, придумати, як це встановити. Там теж не все так просто, бо тут ці дротики досить короткі до датчиків, так що може бути нюанс. Так, нарізаю дві різьби. Сюди буде кріпитися планочка. Сюди буде планочка кріпитися, яка буде тримати магнітну ленту. Бо саму магнітну ленту я не ризикую клеїти, бо я тим скотчем не довіряю двостороннім тремовським, які клеються на якісь поверхні типу фарба, якась іржа. Воно гарно може приклеїтися до алюмінію, наприклад. Ще куди не йшло, що ми і зробимо. Бо тут є мастило, і воно рано чи пізно воно по-любому може відстати. Отак. Зробив отвір один тут, один там. Сюди буде кріпитися така жабка. Ось така жабка. От. І вже сам профіль буде кріпитися сюди. Ось такий профіль. А в нього буде клеїтись безпосередньо магнітна лента. А сам датчик буде стояти нерухомо. Тобто у нас буде рухатись лента. От якось так. Так, закручуємо це все діло, цю жабку. Трошки вона так виглядає, що ніби на вісу висить, але воно так мусить бути, бо не влазиться. Поправляємо її гарненько. Все, закрутили. І відповідно тепер у нас ця фішка має тут защолкнутися. Отак. О, бачите, як вона? Жорсткість її досить непогана така. І вона висить і знівелювала, там посередині маленький горбик є, що воно закріпилося рівненько. Отак воно.
Так як у нас ось ця рейка буде йти, там зазор може бути від міліметра до 3 спокійно, тому якщо вона десь чуть-чуть має похибку, то не страшно, там будуть мікрони. Більше у нас тут буде переміщення всього-навсього 3 мм, 5 мм. Так що то взагалі не смертельно, як то кажуть. Так, приклеїмо ту ленту. Це захисна полоска, зверху клеїться на магнітну. Магнітну ленту треба оберігати від впливу стружки, поки не приклеїмо захист ось цей. От тепер вже він приклеєний. І в принципі вона вже збережена. Отак воно. Отак виглядає воно вже в зборі. Поличка буде зберігати попадання масла туди всередину, тобто як буде затікати, то не зразу. От. І приклею її максимально вверх, щоб воно, якщо буде мастило, то внизу, щоб стікало. Отак. Так, ніде я не міг придумати, де поставити екран. Я вирішив поставити його в цей кронштейн. Зварив такий курятник для нього. Ось, зварив його. І він буде вставлятися отуда. І ззаду притягнеться гаєчкою чи болтиком і буде стояти. Він буде мати такий уклончик. В принципі, тут зручно буде його поцоркати. І видно буде, що з цього положення, що звідси додати. Тобто досить зручно, бо близько до органів управління буде. І все буде він разом з столом під'їжджати, від'їжджати. Так, закручуємо. Отут він же у нас буде жити на постійному місці. Ось так він виглядає. Отак під таким кутиком він виглядає. І собі можна тут чик-чик-чик-чик, дашок. Отак воно. Так воно виглядає. Цик-цик-цик. Так на швидкоруч зробив. І все, і міцно стоїть. І нічого тут йому не буде заважати. І читабельно зі всіх місць. Китайці не умудрилися дати жодного кріплення, прийшлось мудрувати. От фрезернув такі бляшки. Одну сюди прикрутив, два отвори, і тут така бляшка, яка буде регулюватися, мати можливість регулюватися ось так. І ось цей датчик буде прикручуватися вже безпосередньо до цієї бляшки. Заверху так туди.
Так, де тут вперед? Типу отако. Отак воно прикрутиться. І це сюди. І можна буде підрегулювати. Ну, коротше, заморочливо трохи те все діло. То ще й бази нема рівної, прийшлось трошки під скосом робити цю вставку. Там два болтика під потай. Так воно. Так, прикручуємо тепер вже це по місцю вже, як є, виставили. Піджав вже його так, як треба, і так воно вже буде. Все. Зафіксували. І готово. Я хотів зробити бляшку зверху, отут, щоб прикривало датчик від якихось механічних пошкоджень. Отак він зверху закріплений. Тут вже, бачите, у нас пластина. Якщо щось, то датчик буде захищений. О, зазорчик є. І все. Все так чітко вийшло. Той проводочок там я закріплю гарненько, акуратно. То й все. Один є. Так, поставив я ще тут ще цю координату. Отак воно виглядає. Зробив сюди кронштейн і знизу прикрутив просто датчик через підкладочку. І отак прикрутив на два болтика саму цю лінійку. І отак воно виглядає. Отак вже звідси воно, кормушка ця, шпаківня. І отак воно вийшло, така антивандальна коробочка з дашком. Чітко, зручно, гарно. І зараз включаємо і отак. Оп. І все, воно вже тут засвітилося все. Бачите, можна собі вже куди хочемо їхати. Координата X, Y. Можна обнулити. Бачите, обнулили. Саме тут можна обнулити. Як тут так тако. О, бачите. У нас обнулено, і ми можемо собі спокійно вже подавати куди хочемо.
Дуже зручно, дуже класно. Це ми собі їдемо в розбивочку. Я поставив поперечку А і продольну Б. І ми собі можемо розбивати, наскільки хочемо пас. От, як бачите, дуже крута штука. Для довбального, може, воно і хтось скаже, що це лишнє, але при його ціні, за яку мені вдалося його купити, я рахую, що це воно дуже класно. Бо я тепер не буду ставити індикатори на ці, бігати. По-друге, от ми довбемо щось від'їхати. Я собі координатою Y тут, наприклад, від'їхав. І потім собі заїжджаю знову на то саме місце. От. Воно так точно ловить, що переїхати можна. Тепер можна собі ставити крісло і сидіти і не заглядати десь. Десь туди на індикатор, десь туди на індикатор. І ще в разі чого, як переїхав, чи індикатор заклинив, то взагалі по-новому це все діло. А так все чітко. От собі стали, обнулили. Бачите, і, ну, дуже чітко сотки відловлює на ура. Точність в нього хватає тут з головою цієї точності. Я колись хотів поставити собі хоча б на продольну оцього стругального, ось на цю. Тут є якоби лімб, є 5-соточний. Але тут теж все воно так десь не вибрав люфт в ту сторону. Та й чуття не то, як то кажуть, дві соточки хер подаш на тому. Треба ставити індикатор по-любому. А це вже буде зручно і класно. І він, до речі, там писався на тому кронштейні суперово, бо ніде більше його не міг придумати, де поставити. Туди його не хотів пхати, бо не хватило би мені тих дротів від цього механізму. Тому, як то кажуть, його місце саме там вийшло дуже класно. І нічого ніде не заважає. Тут зайшло чітко. От, лінійка. Вони компактні, вони встановлюються досить, досить просто, але потрібно ось ставити на алюмінієві ці кутники, такі, як я ставив, ці профіля. Бо просто клеїти на станок воно буде не то. Я вон пробував, мав магнітну таку стрічку, цю лінійку. Вона теж ззаду має клейку штуку. Я був обезжирив усе фарбу. Хотів приклеїти, воно ніц не приклеїлось, того я її приліпив на магнітик, і воно на магнітика стоїть, ця лінієчка.
Тому що так воно просто відлипало, навіть обезжирка не допомагала. Якийсь той клей ніякий. А до алюмінієвого профіля воно прилипає мертво. Він чистенький, він гарний, він гладкий, а на фарбу ніяк. О, тому так. Коротше, я дуже задоволений. Бачите, виключаємо вже кнопочкою. До речі, трошки незручно, що вони не зробили десь тут вимикача. Було б зручніше, звичайно, але таке вже яке. В принципі, може воно навіть і краще, коли я собі там буду на пульті це все робити. Не треба лишніх рухів, як то кажуть, здійснювати. Ну, все, народ, якось так. Всім удачі і до зустрічі. Тримаємося. Така. Скажи щось. Скажи хоч слово. Скажи хоч слово. Скажи, будьте здорові, люди добрі. Україна переможе в цій біді.